Тарас Григорович Шевченко – видатний український поет, письменник та художник. Народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року у бідній кріпацькій родині. Жила родина у маленькій, бідненькій хатинці. З дитинства Тарас любив малювати та співати. Він був не єдиною дитиною в сім'ї, а в нього було п'ять сестричок та три братика. Він написав відому збірку віршів під назвою «Кобзар» та є автором дитячого кобзаря та деяких оповідань для дітей. Пропоную вам послухати уважно вірш. Тарас Григорович Шевченко «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Письменник прожив всього сорок сім років. Український народ шанує Тараса Григоровича Шевченка як справжню історію свого народу.